Сьогодні дуже активно підіймається тема переговорів з Росією і якнайшвидшого миру, особливо на фоні перемоги Дональда Трампа на американських виборах та його обіцянок швидко закінчити війну в Україні. А ворожа пропаганда активно розганяє ІПСО, що війна потрібна лише президентові Зеленському, аби зберегти владу. Сьогодні я утримуюсь від політичних оцінок цієї ситуації, бо це не наш профіль. Натомість ми звернемося до історичного досвіду, щоби зрозуміти, чого вартий мир з Росією і до яких наслідків він може призвести. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Друзі, перед тим, як ми підемо далі, я хотів би зробити невеличку паузу і подякувати тим глядачам, які стали спонсорами нашого YouTube-каналу «Реальна історія» і підтримали його фінансово. Дорогі наші спонсори, хочу, щоб ви знали, наскільки важлива ваша підтримка. Вона допомагає нам випускати в ефір улюблений проєкт, адже ці гроші йдуть на його виробництво, зокрема, наші відрядження, зйомки, оплату роботи відеоредакторів та режисерів монтажу. Подяка вам від усієї нашої команди. Якщо ви ще не стали спонсором нашого YouTube каналу, зробити це дуже просто. Переходьте за посиланням в описі під цим відео і обирайте той варіант підтримки, який підходить саме вам. Ставайте членом нашої спільноти спонсорів і, звісно, отримуйте класні бонуси від реальної історії. Але, звісно, найголовніший бонус, на мою думку, це дотичність до поширення реальної історії України. Саме завдяки вам реальну історію дізнаються сотні тисяч українців і не лише українців. Жоден договір з Росією не вартує навіть того паперу, на якому його написано. Ця цитата належить Отто фон Бісмарку. Він був батьком німецької державності, об'єднавши в 19 столітті різні німецькі землі в єдину німецьку імперію. Ми вирішили перевірити, чого цей Бісмарк так скептично був налаштований до росіян, і підготували хіт-парад договорів, які Росія порушила за час свого існування. Найвідоміша угода в історії українсько-російських відносин – це, безумовно, Переяславський договір 1654 року між Гетьманщиною Богдана Хмельницького та Московським царством. На цьому договорі тримається вся московська пропаганда останні 350 років. Мовляв, тоді Богдан Хмельницький добровільно приєднав Україну до Росії, визнавши зверхність російського царя. В радянський час ще використовували термін «воз'єднання». Він ідеологічний, адже воз'єднується те, що колись було разом.
Але річ у тім, що в самому Переяславі Хмельницький з делегацією царя нічого не підписував. Там були лише усні домовленості. Вже після цього козацька делегація поїхала до Москви, де нібито підписала березневі статті. Оригіналу цих статей не збереглося, збереглися лише чернетки. Вони знаходяться у Москві. Більше того, чи це оригінальний документ, чи підробка, теж ніхто не може стверджувати напевне. Як виглядала кінцева угода Хмельницького з Москвою, сьогодні сказати неможливо. Чи визнав він зрештою зверхність московського царя і чи погодився на приєднання Гетьманщини до Московського царства? Давайте проаналізуємо чернетку угоди, яка зберігається в Москві і яка цілком може бути підробкою на користь московитів, бо, тим не менше, зараз це єдине джерело, на яке можна спиратися. Для початку нагадаю, що це були за часи. У 1648 році Богдан Хмельницький розпочинає визвольну війну проти Речі Посполитої. І вже у 1649 році він підписує із поляками Зборівський мирний договір, який фіксував незалежність української держави Гетьманщина у межах трьох воєводств – Київського, Чернігівського і Брацлавського. Але кінцева мета Хмельницького – приєднати до Гетьманщини всі етнічні українські землі, включно з тими, що колись входили до складу Королівства Русь. У 1651 році після поразки під Берестечком Хмельницький був змушений підписати іншу, Білоцерківську угоду на менш вигідних умовах, за якою кордони Гетьманщини обмежувались лише Київським воєводством. В умовах затяжної війни Хмельницький шукав союзників, і цим союзником якраз і стало Московське царство. У березні 1654 року до Переяслава прибуває московська делегація. Там вони нібито погоджують основні пункти майбутньої угоди. Отже, що написано в чернетках березневих статей? По-перше, Москва зобов'язалась підтримати Гетьманщину у боротьбі із Річчю Посполитою. Натомість Хмельницький був готовий визнати, говорячи науковою мовою, васальну залежність від Московського царства. Що це означало? Фактично лише те, що Гетьманщина мала сплачувати податки в московську казну, а Хмельницький не міг мати дипломатичних відносин зі спільними ворогами Гетьманщини і Московії, Річчю Посполитою та Османською імперією. В решті випадків Хмельницький міг вести свою незалежну зовнішню політику, якщо вона не шкодила інтересам нового союзника – Московського царства. Також Москва зобов'язалась не втручатись у внутрішню політику Гетьманщини та утримувати із московської казни козацьке військо чисельністю 60 тисяч людей. Загалом васалітет – це було розповсюджене явище у 17 столітті. Наприклад, Кримське ханство було васалом Османської імперії, але мало певну свободу в своїй політиці. Також васалами Османської імперії були Трансильванія та Молдавське князівство. А Прусія, навколо якої у 19 столітті виникне об'єднана Німецька імперія, у 17 столітті була васалом Речі Посполитої. Одним словом, васалітет в ті часи не означав цілковиту залежність. Тож говорити про приєднання Гетьманщини до Московії неправильно, навіть спираючись на пункти ніким не підтвердженої копії березневих статей.
Окрім, власне, можливості отримати союзника на полі бою проти Речі Посполитої, Хмельницький намагався закріпити суб'єктність Гетьманщини, утвердити її на політичній мапі. Тобто, якщо Московія підписує договір із Гетьманщиною, значить вона визнає її як суб'єкт міжнародної політики, і це для Хмельницького теж було дуже важливо. Але, друзі, що відбувається далі? Об'єднане українсько-московське військо завдає полякам серію поразок та відвоює у Речі Посполитої величезні території сучасних України та Білорусі. Скористатись проблемами поляків вирішують також шведи. Вони починають свій наступ на Річ Посполиту із півночі і теж дуже швидко захоплюють величезні території, включно із Варшавою і Краковом. Поляки називають цей період своєї історії як Великий потоп. Війська Речі Посполитої контролювали лише невеличкий клаптик території на півдні країни. Хмельницький був зацікавлений у тому, аби дотиснути історичного ворога і відправити його на задвірки історії. Але тут на арену виходять наші союзники. Москва була стривожена збільшенням міці Шведської імперії і у 1656 році припиняє воєнні дії та укладає з Річчю Посполитою Віленське перемир'я. Розрахунок московитів був дуже простим. Вони умивають руки, а поляки і шведи нехай воюють далі і послаблюють один одного. Для Москви це було вигідніше, ніж могутня Швеція на кордоні. Але ж це було порушення домовленостей з Гетьманщиною і Хмельницьким. Підписуючи перемир'я із ворогом Гетьманщини Річчю Посполитою, Москва зраджувала інтересам союзників. Більше того, на переговори у Вільно, зараз це Вільнюс, делегацію Хмельницького навіть не запросили. Таке грубе порушення союзницької угоди означало, що сама Москва своїми діями фактично її анулює. Хмельницький та його права рука Виговський все чудово розуміли. Після Віленського перемир'я вони вже не розглядали Московію як союзника і шукали інших партнерів. Ними виявились все та ж Шведська імперія та Трансильванія. Це одна з історичних земель сучасної Румунії. В союзі із цими країнами Хмельницький продовжить війну з Річчю Посполитою. Детальніше про це ми розповідали у фільмі «Таємниці великих українців. Богдан Хмельницький». Ми знайшли лист Богдана Хмельницького до короля Швеції Карла X, в якому викладені умови нового союзу. Російська, а потім радянська влада намагались приховати цей документ, адже він свідчить про те, що Хмельницький вже не визнавав березневі статті, які Москва порушила першою. Однак московити зробили вигляд, що нічого не відбулося, і, апелюючи до угоди із Хмельницьким, продовжили свою експансію в Україні, використовуючи схему, яка працює бездоганно. Цю схему вони застосують ще не раз. Для початку потрібно розхитати ситуацію всередині країни, яку росіяни планують захопити за допомогою п'ятої колони.
Після смерті Хмельницького гетьманом України стає Іван Виговський. Він спробував остаточно вирвати Гетьманщину з-під впливу Московії та утворити новий союз із Річчю Посполитою, куди б Гетьманщина увійшла на правах широкої автономії, як рівноцінний партнер Федерації трьох народів – поляків, литовців та українців. Виговський розпочинає війну проти Москви та ущент розбиває московитів під Конотопом у 1659 році. Про це ми робили окремий випуск, подивіться його, будь ласка, хто ще не бачив. Програвши на полі бою, Москва кинула усі ресурси, аби задіяти тактику п'ятої колони і розхитати ситуацію із середини. Московити активно впливали на опозиційні до Виговського сили в Гетьманщині. Передусім це полковник Яким Сомко, брат першої дружини Богдана Хмельницького, а також полковник Іван Богун та кошовий отаман Іван Сірко. Про нього ми робили окремий випуск реальної історії. Також раджу подивитись. Як саме Москва впливала на опозиційні сили? Очевидно, там були і підкуп, і обіцянки дати посаду, ну і, звісно, звичайне ІПСО, як ми кажемо сьогодні. Московити активно розповсюджували думку про те, що Виговський продався полякам. Частина козаків не хотіла відновлювати союз із Річчю Посполитою, і Москва уміло цим користалася. Промосковські сили ініціювали проведення Чорної ради. Чорною радою козаки називали загальну раду, на якій була присутня не лише старшина, а велика кількість простих козаків – черні. Тобто чорна походить від слова чернь, але згодом поняття Чорної ради набуло зовсім іншого значення, бо такі ради закінчувалися конфліктами між козацькою верхівкою та розхитуванням політичної ситуації всередині країни. Так от, перша Чорна рада відбулась 1659 року в містечку Германівка. Там промосковська опозиція активно розганяла московське ІПСО, звинуватила гетьмана у зраді і зажадала, аби він склав булаву на користь сина Богдана Хмельницького Юрія, якому виповнилося нещодавно 18 років. Закінчилась Чорна рада збройним конфліктом, в результаті якого Виговський разом зі своїми прихильниками був змушений відступати. А промосковська опозиція проголосила гетьманом Хмельницького молодшого. Ці події призвели до періоду руїни, коли Україна була поділена на правобережну, яка більше орієнтувалася на союз із Річчю Посполитою, і лівобережну, орієнтовану на союз із Москвою. Але нам у цій історії цікаво, як події розгорталися далі. А далі Москва, звісно, визнала законним гетьманом Хмельницького молодшого. У Переяславі, в місті, де відбулись перші перемовини між Богданом Хмельницьким і царськими послами, московити організовують ще одні перемовини, тепер уже з Юрієм.
Там вони підсунули недосвідченому юнаку на підпис нову угоду. Навішали йому лапшу на вуха, що вона має такі самі умови, як і попередня угода з його батьком, і змусили підписати. Хоча насправді умови там були зовсім інші. Наприклад, козаки більше не могли обирати гетьмана самостійно, лише за згодою царя, а гетьман більше не міг вести самостійну міжнародну політику. Гетьман не міг навіть самостійно призначати полковників без згоди царя і повинен був надавати своє військо в розпорядження царя в будь-який момент, коли той захоче. Ну і був ще пункт про те, що російські гарнізони на території Гетьманщини мають бути утримані за рахунок місцевого населення. Ще один цікавий момент. На відміну від березневих статей, які не збереглися, переяславські статті, підписані Юрієм Хмельницьким, є. Якимось дивним чином в Москві зберігаються тільки ті угоди, які їм історично вигідні. Отже, за допомогою п'ятої колони росіяни привели до влади зручну людину і підсунули їй зручний для себе договір. Запам'ятайте цю схему, її росіяни використають ще не раз. Фактично вони використали її не так давно на наших із вами очах, коли підтримали на виборах 2010 року прихід до влади свого кандидата Януковича, якому через кілька місяців, у квітні 2010-го, підсунули на підпис Харківські угоди, згідно з якими термін перебування Чорноморського флоту Російської Федерації в українському Севастополі було подовжено з 2017 до 2042 року. Вже через 4 роки після Чорної Ради у Германівці московити підтримали проведення знаменитої Чорної Ради у Ніжині. Її події лягли в основу романа Пантелеймона Куліша «Чорна Рада». Тоді за підтримки Москви гетьманом став Іван Брюховецький, який з ініціативи царя стратив своїх конкурентів Якима Сомка і Василя Золотаренка. Вони були привселюдно вбиті посеред ринку у містечку Борзна на Чернігівщині, а їхні однодумці були відправлені до Сибіру. А після московити підсунули Брюховецькому на підпис черговий документ, так звані Батуринські статті 1663 року. Це було фактично доповнення до Переяславської угоди з Юрієм Хмельницьким, яке підтверджувало маріонетковий статус гетьмана і Гетьманщини, а ще максимально обмежувало українських купців, яким забороняли продавати збіжжя в правобережній Україні та горілку з тютюном на Московії. Ні, в Москві не переймали щодо здоров'я населення, просто там діяли свої монополісти із продажу горілки і тютюну. Майже кожен наступний гетьман лівобережної України підписував із Москвою нову угоду, яка обмежувала права гетьмана і Гетьманщини все сильніше. А у 1764 році імператриця Єкатерина змусила зректися влади останнього гетьмана війська Запорізького Кирила Розумовського, а потім ліквідувала Запорізьку Січ.
Ось так для України закінчились мирні угоди з Росією. Порушувати мирні угоди та втручатися у внутрішні політичні процеси конкурентів – це давня традиція московитів. Сучасні політологи знаходили російський слід під час президентських виборів в Америці 2016 року, виборів до Європейського парламенту і навіть під час референдуму британців щодо виходу із Євросоюзу, Брекситу у 2016 році. Ми вперше відчули на собі втручання Москви у свої справи ще у 17-18 століттях. І не лише ми, а й наші найближчі сусіди.
За схожою схемою московити захопили не лише Гетьманщину, а й наших сусідів-поляків. Утвердивши свій вплив у лівобережній Україні, Москва у 1686 році підписує із поляками так званий «Вічний мир». Згідно з цією угодою, лівобережна Україна і Київ відходили під протекторат Московського царства, а правобережна залишалася у складі Речі Посполитої.
Звісно, значна частина козацьких еліт була проти поділу Гетьманщини на два державні утворення, однак ця угода підписувалася без їхньої участі.
На чолі Речі Посполитої тоді був король Ян Собеський, який намагався відродити Річ Посполиту і урізати права козаків. В Московському царстві формально правили малолітні царевичі Іван IV та Петро І, але керувала державою від їх імені старша сестра Софія. Це були нестабільні часи боротьби за владу в самій Московії, тож мир із поляками для них був дуже доречним.
Переговорні групи Московії і Речі Посполитої домовились, що кордон по Дніпру буде вічним, і росіяни навічно відмовляються від правобережної України. На наших помилках поляки вчитись не захотіли. Угоду Хмельницького із Москвою не проаналізували і наївно повірили, що існує в цьому світі якийсь договір, який московити виконуватимуть вічно. Звісно, що росіяни порушили вічний мир за першою ліпшою нагоди.
Ця нагода підвернулась всередині 18 століття, через 70 років після підписання Вічного миру. А почалося все зі звичайної любовної інтрижки. У 1756 році людина на ім'я Станіслав Август Понятовський став польським послом у Санкт-Петербурзі і коханцем німецької принцеси Софії Августи Фредеріки, майбутньої імператриці Єкатерини II. Тоді вона ще не стала імператрицею, однак була дружиною першого наступника на російський престол Петра III. У 1758 році російська імператриця Єлизавета видворяє Понятовського із Санкт-Петербурга з формулюванням «за причетність до політичних інтриг». Чи стала причиною від'їзду Понятовського інтрижка з Софією Августою, Екатериною II? Питання відкрите.
Але через 4 роки, у 1762-му, Софія Августа, вона ж Єкатерина II, вбиває свого чоловіка Петра III і сама стає імператрицею Російської імперії. Майже одразу вона намагається влаштувати політичну кар'єру свого колишнього коханця Понятовського. Вона вирішила зробити його не багато не мало королем Польщі. А щоб просунути свого кандидата, заручилась підтримкою союзника короля Прусії Фрідріха II. Єкатерина переконала свого співвітчизника Фрідріха, що Понятовський – це потрібний кандидат. Разом вони через політичний вплив, а часто і через прямий підкуп польської шляхти зробили усе можливе, щоб на сеймі 1764 року поляки вибрали королем Станіслава Августа Понятовського. Але підтримка Екатерини, звісно, матиме свою ціну.
Отримавши зручного короля Речі Посполитої, у Москві заходилися до своєї улюбленої справи – захищати православне населення. Під тиском московських урядовців у лютому 1768 року Понятовський підписує трактат, яким зрівнює у правах католиків і православних у Речі Посполитій. Це викликало протести серед найбільш консервативної частини польського суспільства та більшості шляхти.
Під гаслом звільнення Польщі з-під впливу Росії у місті Бар, що на Поділлі, шляхта створила так звану Барську конфедерацію. Конфедерати захопили владу у низці міст на Київщині, Поділлі і Волині, де катували, грабували, а іноді і вбивали українське населення, і руйнували православні святині. Таке свавілля польської шляхти було однією з причин виникнення народного повстання українців, яке сьогодні ми знаємо як Коліївщина. Воно є у шкільній програмі і його описав у своїй поемі «Гайдамаки» Тарас Шевченко. Очолила повстання група козаків-запорожців на чолі з Максимом Залізняком, які прагнули захистити українське православне населення та відродити права козацтва на правобережжі. Назва повстання Коліївщина, вірогідніше всього, походить від слова «колій». Так в українських селах і досі називають людей, ремесло яких вправно різати свиней. Колій знає, як одним ударом в серце швидко вбити свиню, аби та не втратила багато крові, із якої потім можна зробити кров'янку на свіжину. Жорстка аналогія, правда?
Зроблю для вас невеличкий анонс. Про Коліївщину ми зробимо окремий спеціальний випуск реальної історії, де детально розкажемо, як вона виникла і які мала наслідки. А зараз лише зазначу, що, звісно, московити були зацікавлені у Коліївщині і, по суті, спровокували цей конфлікт. Серед українських повстанців ширилися чутки, що нібито імператриця Екатерина II видала золоту грамоту із закликом знищувати польську шляхту. І копія цього наказу є у Залізняка. Дехто навіть наївно розраховував на допомогу московитів у цьому повстанні. Але, звісно, у Москві розігрували свою партію.
З одного боку повстання конфедератів, з іншого – Коліївщина. Армія Речі Посполитої не в змозі з усім цим впоратись. І що робить король Польщі Понятовський? Правильно, просить допомогу Екатерини II, яка фактично всю цю кашу і заварила. Єкатерина вела війська до правобережної України і Польщі. Спочатку московити допомогли приборкати гайдамаків. На це їм знадобився рік. Остаточно загони повстанців були розбиті влітку 1769-го. На приборкання конфедератів пішло побільше часу – 4 роки. При цьому московські війська були змушені штурмувати великі польські міста, у тому числі Краків. Але московські освободітелі сумлінно виконували свою роботу в чужій країні, бо прекрасно розуміли, для чого вони це роблять. Коли у 1772 році конфедерати остаточно були розбиті, відбулася подія, яка нині відома як перший поділ Речі Посполитої.
Друзі, а тепер зверніть увагу, наскільки зухвало московити порушили вічний мир із Річчю Посполитою і наскільки холоднокровно провернули цю аферу. Поки армія Єкатерини II знищувала останні загони конфедератів, її союзники, Прусія та Австрійська імперія, ввели свої війська на прикордонні із Річчю Посполитою території, мотивуючи це тим, що вони створюють санітарну зону, рятуючи свої країни від революційної чуми, яка охопила Річ Посполиту.
А далі великі імперії почали тиснути на короля Польщі, аби той відмовився від певних територій. Подавалося це все під соусом, ніби польський король такі території все одно контролювати не може, а раптом нові повстання. Такі територіальні поступки будуть лише на користь Речі Посполитої, запевняла Екатерина II свого колишнього коханця. Ба більше, ці територіальні поступки подавалися як гарантії безпеки. Мовляв, ви поступитесь один раз, і далі ми гарантуватимемо вашу безпеку.
Друзі, дуже цікаво, чи не так? Чи не це нам росіяни хочуть запропонувати сьогодні? Поступіться Кримом, Донбасом та частиною півдня, і війна припиниться. Більше зазіхати на вашу територію ми не будемо. Як засвідчує історичний досвід поляків, росіяни обов'язково порушать своє слово, якщо настане зручний для них момент.
У 1773 році московити та їхні союзники змусили польський сейм прийняти висунуті умови та відмовитись від певних територій в обмін на обіцянки, що цього більше не повториться. Але через 20 років союзники повторили цей фокус вдруге, а ще через 2 роки втретє, поки в 1795 році Річ Посполита остаточно не припинила своє існування. Як бачимо, росіяни просто витерли ноги об вічний мир із поляками, зіграли першу скрипку у знищенні їхньої держави та здобули найбільші територіальні надбання внаслідок трьох розділів Речі Посполитої.
Список угод, порушених Росією, можна продовжувати безкінечно. Німецький канцлер Отто фон Бісмарк, автор популярного вислову «Жоден договір з Росією не вартує навіть паперу, на якому він підписаний», на власному досвіді відчув ціну слова, даного росіянами.
Всередині 19 століття Росія вирішила розхитати ситуацію в Османській імперії, щоб повалити її та зробити Чорне море своїм внутрішнім. Так, у 1853 році розпочалась Кримська війна. Але європейські держави вступились за османів та дали відсіч російським загарбникам. Москва із тріском програла ту війну і, відповідно до Паризького договору, укладеного за її результатами, втрачала порти на Дунаї, сучасні українські міста Кілію та Ізмаїл. Також Росії заборонялося мати флот на Чорному морі. Через 20 років Росія порушила цей договір, відновила флот і почала російсько-турецьку війну, форсувавши Дунай і атакувавши втрачені міста. Цікаво, що робила вона це під приводом звільнення слов'янських народів від османського гніту. Як бачимо, часи йдуть, а в Росії нічого не змінюється. Хлібом не корми, дай їм когось визволити. У відповідь на дії Росії європейці скликали у 1878 році Берлінський конгрес, де підписали новий договір з Росією. Їй таки повернули Кілію та Ізмаїл, але намагались зменшити вплив у решті регіонів Східної Європи і Кавказу. Головував на цьому конгресі саме Бісмарк, тож фактично він підписував новий договір із Росією взамін старого, який та порушила. Важко сказати, коли вперше Бісмарк промовив свою крилату фразу, але без сумніву він прекрасно розумів, про що говорить.
Власне, ми всі з вами стали свідками, як Росія порушувала угоди з Україною у новітній історії. У 2014 році, анексувавши Крим та здійснивши агресію на Донбасі, Росія порушила Будапештський меморандум. А у 2022 році, розпочавши повномасштабне вторгнення, Росія порушила вже Мінські домовленості. То скільки ще потрібно підписаних договорів, аби зрозуміти прописну істину, сформульовану ще Бісмарком? Ось така реальна історія.